The Economist вийшло з постом, на якому з-за гори вилазить ведмідь. І далі питання: а чи могли б ви прожити без електроенергії, світла, тепла, води 72 години? Ну, 72 години, якщо поділити на 24, це буде 3, тобто 3 дні. От спробуйте ви відповісти. А ви жили, я не питаю, чи ви б могли прожити, я вас питаю, чи жили ви 3 дні без світла, без води, без тепла, без гарячої їжі, без електроенергії. Ми переживали таке з 2022 на 2023 рік. Була дуже страшна зима, блекаути. Згадайте, світло давали по 2-4 години. І ще 2 години було вночі, коли ми вже спали, накрившись трьома ковдрами насправді. Багато людей спали в куртках і зверху ще і ковдри. А це був страшний час. 23-24 рік зима якось пройшла не так катастрофічно. І ось попереду зима 24-25 року. Ворог вже підзнищив нашу інфраструктуру енергодобувну і робить це методично, причому це кілька ударів. Це всього кілька ударів. І енергетики немає або потужності її різко зменшені. Тільки сьогодні в Києві, ну так, вимикали світло, але не так постійно, як ще пару днів тому назад. От у мене зараз електронний годинник, він від світла працює. І от 6 годин 30 хвилин тому вимикалося світло. 6 годин тому це фактично о 5 годині, зараз 22:50. Тобто світло зникає в столиці, в центральних районах. Що буде зимою, якщо ворог продовжить удари, Бог його знає. Але The Economist про це запитує у своїх читачів. І тут виникає питання, можливо, The Economist щось знає, можливо, The Economist на щось натякає. До речі, хто не бачив цю картинку, ось я її вам демонструю. Можете її у мене в Телеграмі знайти. Телеграм є тут в описі під відео. До речі, можете підтримати наш Телеграм, щоб ми могли виставляти одну історію на день. Для нас дуже важливо. І я, до речі, можу дати ну, таку <laughs> бізнес-ідею для підприємливих громадян. Можна влаштовувати такий собі, знаєте, бізнес, військовий туризм для іноземців, запрошувати їх. І ну, у нас є дуже багато, в принципі, міст, де є розвалені будинки. І ось можна пропонувати їм там прожити без води, без світла, без тепла, без гарячої їжі 72 години. Я думаю, що вони від цього зловлять навіть деякий драйв. Не скажу, що кайф, але драйв. І будуть потім все життя розповідати своїм онукам, як вони були в Україні, як вони жили в будинках напіврозвалених. Можливо, їм пощастить і буде ще й тривога, так доведеться ще кудись бігти, якесь укриття шукати. Знаєте, це ну, буде таке для них драйвова подорож, яку вони точно будуть розповідати потім своїм онукам. Ну, якщо бізнес такий зробите, то можете за ідею якийсь відсоток відстягувати. Жартую, звісно, але The Economist не просто так запитує своїх громадян. Вони намагаються показати своїм громадянам, що війна можлива. Вони намагаються показати своїм громадянам, що війна страшна. Це суттєво відрізняється від того, що було в нас, коли нам розповідали, що все це неправда, що все це не може бути. Ну, а ми з вами в цей момент хто чим займався? От у мене зараз кіт намагається розвалити спальню. Ну, <laughs> Лєра пішла там подивитися, що з ним. Знаєте, от за людьми, за тваринами, за людьми, які, ну, не розбираються в процесах або просто живуть своє життя, потрібно доглядати, потрібно підказувати, потрібно оберігати. В цьому і полягає функція тих, хто над нами, тих, хто взяв на себе відповідальність. Бережіть себе, не забувайте підписатись, поділіться вашими історіями. І як ви думаєте, зможуть європейці жити так, як ми?